Євангелія на щодень. вісімнадцяте грудня, Лука двадцять, двадцять сім, сорок чотири. Деякі саддукеї, що кажуть, ніби воскресіння нема, приступили і спитали його: Учителю, Мойсей приписав нам, коли чийсь брат одружений умре бездітним, нехай його брат візьме за себе його жінку і відродить потомство братові своєму. Сім ото братів було. Перший узяв жінку і помер бездітним, потім другий і третій, і так семеро умерли, не зоставивши дітей по собі. Врешті померла і жінка. Жінка та, отже, при воскресінні кому буде за жінку, бо семеро мали її за жінку. Ісус відповів їм: сини цього світу женяться і виходять заміж. Ті ж, що будуть достойні осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж, бо й умерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні вони сини Божі, бувши синами Воскресіння. А що мертві воскресають, це і Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, але живих. Усі бо живуть для Нього. Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: Учителю, ти добре сказав. І не насмілювались вони більше ні про що його питати. І тоді він до них промовив: як же це кажуть, що Христос син Давида? Бо ж сам Давид у книзі псалмів мовить: Господь сказав владиці моєму, сиди праворуч мене, поки я не покладу твоїх ворогів під ніжком тобі під ноги. Давид, отже, зве його Господом, як же він може бути його сином? Через богословів, які дискутують про різні теорії, можна втратити віру і збожеволіти. Один каже, що правда така-то, інший, що це єресь. На щастя, Ісус і Церква наглядають за цим і безпечно ведуть нас через меандри богословських досліджень. У суперечці із саддукеями про Воскресіння Ісус не тільки довів, що воно дійсне, але й попередив, що життя після Воскресіння не слід уявляти собі як земне. Майбутнє життя абсолютно відрізняється від відомого нам досвіду. Але воно існує. Життя після Воскресіння перевищує всі людські мрії та уявлення, однак не варто витрачати час на роздуми про майбутнє, а краще зосередитися на тому, щоб безпечно дістатися до свого вічного дому. Господи, допомагай мені йти дорогою до неба з міцною вірою у Воскресіння.